Будемо на дні
День поля? День поля.
День поля.
Скажи, день поля. День поля.
Будемо показувати плуг Юнлю, як працює, глибокорихлитель.
Це все на день поля який?
По гарбузам.
День поля по гарбузам.
Сімсек комбайн турецький. Так же само будуть запропоновані згортачі.
Власне виробництво.
Буде трон, його зараз нема на території. Потім буде запропонована сівалка Іртем. Ми трошки спаскудимо насіннячка, покажемо, як вона сіє.
А, до сівалки, до речі, треба було підійти, ну. День поля.
І День поля <laughs> по гарбузам.
День поля. По гарбузам.
Ось є наша модель 2500, гарбузовий комбайн. І це новий продукт на ринку. Тут дуже-дуже все цікаво. Тут, наприклад,
День поля. День поля по гарбузам.